Вітаю! Приємно бачити вас знову. Якщо я вірно здогадуюся, ви отримали завдання в M-Files і хочете переконатися, що знаєте, як правильно його виконати. Правильно? Тоді ходімо. Коли вам буде надіслано завдання, ви отримаєте сповіщення електронною поштою. Зачекайте, це неправильне завдання. Тут пухнасті кошенята, хоча <laughs> кошенята. Вибачте. Як я вже казав, ви можете відкрити завдання безпосередньо за посиланням у електронному листі або знайти його у вікні «Призначено мені». Щоб дізнатися, яке ваше завдання, просто подивіться на область метаданих. Там ви побачите, що вам потрібно зробити. Якщо доручили працювати над документом, то цей документ можна знайти за допомогою стрілок взаємозв'язків. Після того, як ви зробите те, що вам потрібно зробити, обов'язково позначте завдання як виконане. Тоді це завдання зникає з перегляду «Призначено мені». Якщо ви хочете додати коментар під час виконання завдання, ви можете зробити це через панель завдань тут зліва. Супер! Тепер коментар можна знайти на картці метаданих документа. Надіслати завдання іншому користувачеві M-Files надзвичайно просто. Можна навіть встановити крайній термін виконання. І якщо одержувач не виконає завдання вчасно, M-Files почне надсилати йому нагадування, закликаючи приступити до роботи. Недарма це називається дедлайн. Давайте подивимося на щойно створене завдання. Це означає, що ви отримаєте сповіщення електронною поштою, коли завдання буде позначено як виконане. Якщо ви не хочете отримувати сповіщення, просто видаліть своє ім'я з поля метаданих. Скажімо, ви хочете доручити комусь вичитати документ, над яким ви працювали. Зручніше бути не може. Просто виберіть документ і створіть завдання. Таким чином, M-Files додає документ до поля метаданих. Вставте сюди смішний рядок. Серйозно, у мене закінчилися жарти. Використання завдань гарантує, що завдання не загубиться в електронних листах і не забудеться.
Гаразд. Здається, я трохи захопився, оскільки ви прийшли тільки щоб дізнатися, як виконати завдання. Але триматися трохи довше виправдано, правильно? Тепер я дозволяю вам піти і випробувати свої нові шалені навички. До зустрічі в наступному відео!